На випускників шкіл наступного року чекають два обов'язкові іспити – українська мова та історія України або математика. Ці два предмети зарахують як підсумкову атестацію і як ЗНО. Також усі охочі вступити до вищих навчальних закладів повинні мати сертифікати оцінювання лише 2016 року. Результати з попередніх років не будуть дійсними.
Відмінності наступні. Перше – це скорочений термін реєстрації з 1 лютого по 4 березня 2016 року. У 2016 році будуть запропоновані майбутнім абітурієнтам однорівневі тести. В минулому році для учнів, які вивчали поглиблено деякі предмети, було запропоновано дворівневий набір завдань. В цьому році це вже скасовано. Також ще одна відмінність, яку потрібно відмітити. У минулому році випускники загальноосвітніх навчальних закладів здавали державну підсумкову атестацію з української мови у формі ЗНО. В цьому році відбулася зміна і, відповідно, державну підсумкову атестацію випускники 11 класів будуть проходити як з української мови, так і ще з двох предметів на вибір. Це або математика, або історія України. І ще потрібно відмітити, що реєстрація на пробне ЗНО не гарантує проходження основної сесії ЗНО. Тобто абітурієнту потрібно зареєструватися як на пробне ЗНО, якщо він хоче ознайомитись з процедурою проходження зовнішнього незалежного оцінювання, і потім знов-таки повторити процедуру реєстрації вже на основну сесію.
ЗНО проводитиметься з 5 травня до 10 липня 2016 року. На пробне незалежне оцінювання можна буде зареєструватися з 5 по 30 січня. Пройде пробне тестування 2 та 9 квітня. Наголошуємо, пробне тестування не є безкоштовним, його вартість становить 111 гривень.